Всім привіт, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Тут Люди, мій малобюджетний канал, на якому я розказую про життя в Нідерландах, як сюди приїхати, де тут знайти роботу, щоб, знаєш, не платити ніяким там фірмам, ніяким агенціям. І що хочеться сказати, для мене Нідерланди почалися з Амстердаму, як для українського біженця. І в сьогоднішньому відео я хочу вам, знаєш, так трошечки розказати, як сюди приїхати, до кого звернутися і що буде далі. Тільки подивіться, які машинки в Амстердамі люди їздять, на яких машинках, то що дуже вузенькі вулиці, то що важко паркуватися на такої ось бричечки, раз парканувся, і її можна як вздовж, так і впоперек ставити. А тут уже в нас вулиці червоних фонарів. Дівчатка привіт махають. Ну а такі машини, оце бачиш. Що мені подобається в Нідерландах, коли я приїхав сюди, знаєш, оцей процес документів, документації, реєстрування тебе робиться все дуже швидко. Ну, протягом місяця ви вже приїхали сюди і можете вийти на роботу. Тому що, наприклад, порівнюючи біженців з країн, знаєш, типа там як Марокко і українців, то українці дуже трудолюбиві люди. Типу, все, сразу він же роботу шукає, де, куди на роботу влаштовуватися. Тут займається це недовго. Да? Хто претендує на безкоштовне житло? Сьогодні про житло буду розказувати. Люди, які виїхали під час повномасштабного вторгнення Кацапії до України, а також люди, які виїхали за 90 днів, тобто люди, які вписуються в безвіз. Тобто вони претендують на безкоштовне житло, на прихисток. І слід враховувати, що це житло така історія. Нідерланди дуже маленька країна, як Одеська область. І не думайте, що ви приїдете сюди і вам дадуть шикарні апартаменти. Да, умови можуть бути різними, набагато різними. Перший раз, коли я приїхав до Нідерландів, мене поселили в школу, школа, і там в кімнаті жило 6 чоловік. З дівчатами я жив, з африканками. Таке також може бути. Люди мені писали, що хто там має карту побита, хто має якийсь там вид на польське, жительство польське, як це я не знаю, як правильно називається, да, оці вписки, вклейки в паспорт, то вибачте, ви, ну, не отримаєте безкоштовного житла, ви не отримаєте прихистку, тому що ви давно виїхали на територію Європи і, в принципі, тут вже якось асоціювалися. Порівнюючи там, да, кажуть, Германія, Deutschland, які вони надають умови для наших українців. Кажуть, що там дуже класні квартири, будинки дають. Германія велика країна, і ви можете там, да, сразу попасти на якесь таке класне соціальне житло. Тут набагато сложніша історія, тому що країна маленька, людей дуже багато. Сюди приїхало понад 100 тисяч українців, і всім десь треба розміститися. Вона густо населена, дуже густо населена країна. І таких от умов, коли ти там приїжджаєш і тебе селять в школу, тебе вселять в колишній отель, колишній банк. Таких історій дуже багато, дуже багато. Зараз, наскільки я знаю, будується новий такий прям ціле містечко для українців, але про це буде потім. До речі, не знав, а це ті самі вулиці червоних фонарів. Дівчата готуються до роботи, скоро виходить. Отам умивальничок, рукомойничок, помилися і приступають до роботи. Там теж вулиці червоних фонарів. Такі, знаєш, як вітринки, там сидять дівчатка і продають свої принади. Тут сразу церква стоїть. Ось, бачиш, сразу церква стоїть і біля церкви дівчата торгують. Таке життя. Бачиш, позаду мене знаходиться центральний залізничний вокзал міста Амстердаму. Ти сюди приїжджаєш, в тебе відкриваються очі, дивишся на то все і просто сходиш з ума, куди я приїхав. Людей багато, велосипедів багато, машин багато. І, до речі, позаду мене то якийсь храм, дуже, дуже відомий, дуже, я зараз в історію не буду вдаватися. І прямо на той вулиці, вулиці червоних ліхтарів. І Богу помолився, і, так сказати, від жінки привіт отримав. Що хочеться сказати, ти приїжджаєш на цей вокзал, і раніше прямо на цьому вокзалі там була така окрема, окрема кімнатка, де займалися розселенням українців. Ти приїхав, оформлюєш документи, показуєш свій паспорт, і там на протязі доби тобі знаходять житло. Зараз пункт прийому біженців для українців, він змінив свою адресу. Я внизу під відео напишу, чим доїхати і точну адресу. Можливо, людям це, знаєш, комусь це і пригодиться, хто приїхав, хто хоче приїхати сюди, хто хоче, можливо, залишитись тут, а хто хоче тут якось врятувати себе, тому що Nederland відкриті, в принципі, для всіх. Дуже така цікава країна, я вам скажу, дуже така вона інтересна. Ви бачите, навіть ті поїзда, тролейбуси їздять у фоні гейських прапорів. Отак все тут цікаво. Ще одне хочу сказати, якщо ви надумали їхати сюди, якщо ви дійсно, ну, плануєте переїзд до Європи, я вам раджу Nederland. Дуже багато можливостей. До прикладу, я, як в Україні раніше працював фотографом, я тут навіть зараз знаходжу клієнтів І можна за це нормально заробляти гроші. Фотографи, наші айтішники, наші відеографи, вони в Нідерландах багато заробляють грошей, якщо ти ще знаєш англійську мову. З приводу житла, ще раз повторю, ще раз скажу. Можливо, ви не отримаєте шикарні умови, да, ви не отримаєте свою квартиру, ви не отримаєте свій прекрасний будинок. Треба буде за це, знаєш, побігати, попитати у людей, як в моєму випадку було. Така країна Nederland, дуже маленька, дуже густонаселена, у неї є також свої проблеми. Ось запах вітер коноплі подув. Якщо вам дійсно буде це цікаво, пишіть свої коментарі, можливо, чимось зможу допомогти.